Сьогодні випікаю пиріг із вишнею та черешнею. Замісила тісто, взяла півтора склянки борошна, сто п'ятдесят грамів маргарину, одну третю склянки цукру і одне яйце. Добавила трішки соди, замісила тісто і розкачала його. За допомогою качалки скручую тісто у рулетик і переміщаю його в дечко. Тісто виклала в дечко, сформувала невеличкі бортики і зараз поставлю пектися. Викладаю в духовку за температури сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят градусів і випікаю двадцять п'ять хвилин. На випечений корж викладаю вишні та черешні. Виклала вишні й черешні на корж, рівномірно їх розподілила і знову ставлю в духовку. Поки прогріваються вишні і черешні, я швиденько готую бісквітне тісто. Для цього беру три яйця, одну третю стакана цукру і половину стакана муки, а також ванільний цукор. Білки збила до стійких піків. Добавляю ванільний цукор і поступово додаю цукор. Продовжую збивати. На збиті білки разом із жовтками просіваю борошно. У борошно додаю невеличку щіпку соди, а під час збивання білків і жовтків додаю щіпочку лимонної кислоти, для того, щоб тісто не опадало. І тепер акуратними рухами перемішую від центра, можна до центра, акуратно, щоб не опали збиті білки та жовтки, вимішую однорідне тісто. Ось таке пухке тісто. Зараз я його буду викладати на вишні або швидко викладаю бісквітне тісто зверху на вишні.
Тісто розрівняла по всій поверхні коржа і далі на п'ятнадцять чи на десять хвилин кладу у духовку. Ось так виглядає випечений в духовці пиріг. Готовий пиріг дістаємо із дечка і викладаємо на решітку для вистигання. Ось такий пиріг з вишнею та черешнею я випекла сьогодні. Знизу пісочний корж, всередині начинка з вишні та черешні, а зверху бісквітний корж. Пиріг дуже смачний. Всім смачного!